СБУ нас отжимает технику. СБУ отжимает технику.
А за що?
А?
Розкажіть, за що?
Ну, типа, пошел разговор, что типа активисты продают тут технику. Не знаю, каким-то образом. Я сколько уже сделал техники, все знают, допустим, да?
А вы ремонтируете, да?
Конечно, да.
А откуда этот БТР?
Это БТР Карпатская Січ, Водина 93 бригада.
Сводяна Карпатська Січ.
Ви його сюди на ремонт пригнали?
Ну, конечно.
<clears throat> А тут вам інкримінують, що продаєте, да? Чи як?
Ну, конечно.
А куди зараз його повезли?
И на бронезавод до Виталия Сиченко в Харьков.
Це зараз повезли?
До нас прилітав. Да.
Да.
А, так його не конфіскують.
Ні.
А.
Парасюку позвонили,
<laughs> Понятно.
А хотіли ж, да?
а хотіли, але було бажання.
Парасюку позвонила, він що, позвонив сюди зараз?
Ну да.
Мгм.
Не, если серьезно, почему вас хотят забрать БТР, если какие-то документы?
Ну, пошел слух, что активисты самообороны Малорадка торгуют военных.
Ну, що?
К вам приехали, это...
Приехали работники СБУ с областного.
А сейчас они увезли его.
Беркут.
А сейчас договорились вот, с волонтерской организацией.
А в чем тогда необходимость была его увезти в БР, если все в порядке?
Ваня, як? Ну, не знаю.
Ну, справа в тому, що ми його притягли, я вам розповім все це. Ми його притягли.
Ну, просто ви розказали, в чому справа їм, да?
Справа в тому, що ми його притягли, там десь більше 15 тисяч треба грошей на ремонт.
Якщо не більше.
Я його залишив, ми його хотіли залишити в ремонт в лісгоспі в нас. А там зараз зайнятий бокс, там, де ми ремонтували техніку. І ми його поставили на... Директор каже, його розберуть, тут розтягнуть, і я не буду за його відповідати. Забирайте його куди хочете. А тут у мене товариш живе, який сам мисливець. Кажу, ти можна тут поставити, хай він постоїть, поки ми знайдемо гроші, а потім заберемо кудись вже ж його поставимо і будемо ремонтувати. Ну, він постояв це 1,5 тижні. І зараз
Приїхали.
Так, а хтось СБУ повідомив?
проїхали.
А приїхала, ні, а повідомив це господин Захаров Віктор Федорович.
А,
І приїхав його тут МАЗ.
А, це ця
Оце вся епопея.
понятно.
епопея.
Його МАЗ був, його брат був за рулем.
Його МАЗ тут був, брат його тут був, ось тільки що буквально 10 хвилин назад.
А де його брат працює?
Потім приїжджали, потім
Потім приїжджали наші активісти Кому?
А, ці ж.
Марченка, Шевчук тут були вже.
Вони разом з Захаровим?
Ну, мабуть, да.
Ну да, вони зараз
За кого вони?
за
До Захарова, да. Самі розумієте, за кого вони.
А,
Якщо вони тут були, якийсь контрабанду типу заводу.
да.
Це точно.
Ще щось може було.
Ну, не знаю, що ще. Може, я оружие продаю, наркотики.
Я правильно поняла, что, ну, приехала, проверила, ну, ничего противозаконного не
Ну, а що вона
А що, а що?
обнаружила, потому что вы его
противозаконна?
А що проти?
ремонтируете.
І повезли, а це чий трактор?
Машина.
СБУ чи що?
Ні, та це ж СБУ знайшло, гаїшники, гайці знайшли.
Це вони знайшли. Це вони, ну нам.